Вітаю, друзі, на каналі, на YouTube каналі інтернет-магазин двісті двадцять ка ем ю а. На огляді черговий прилад від компанії, навіть не знаю, як її назвати, K O W S E. Називається прилад K W S триста шість W F. W F в кінці приставка, це значить, що він має можливість керування через додаток Tuya Smart або Smart Life через Wi-Fi. Є так само інші версії K W S просто триста шість без будь-яких цифр, букв на кінці, то й немає керування через Wi-Fi. І ще є одна версія з керуванням через там окремий протокол, який можна під'єднувати до комп'ютера. Наразі ще раз скажу, що це версія триста шість W F, яка має керування через Wi-Fi. Це трифазний лічильник. Виробник його позиціонує як лічильник, хоча це багатофункціональний пристрій, я б його так назвав, який, окрім лічильника, має і вміє захищати вашу електротехніку, керуватися за допомогою додатка через Wi-Fi, керувати ви можете своїм будинком, своїм енергоспоживанням. Ну і ще багато чого. В принципі, про це і буду розповідати, і покажу, як його налаштовувати через кнопочки, через додаток. До додатка під'єднується дуже просто. Взагалі, ці подібні пристрої є однофазні, я їх показую, я їх тестував, вони досить, ну, добре справляються своїм обов'язками, своїм функціоналом заявленим. Тут також функціонал досить хороший, є, на мій погляд, і недоліки, про які я розкажу, є і переваги також про, розкажу, з чого почнемо. Певно, що давайте з переваг. Є термодатчик. До речі, без термодатчика підключено він не буде працювати, уходить в помилку. Можливо, я щось в налаштуваннях, але коли я включив, він не працював, він зразу вимикався, уходив в помилку і висвітлилась помилка нуль сім код. Не знав, що це таке. Підключив термодатчик, все нормально, все працює. Показує температуру двадцять чотири. Дивіться, я його візьму, до речі, в руки. Він зараз повинен швиденько показувати збільшення. Дивіться, двадцять шість, двадцять сім, бачите, тобто як швидко реагує температурний датчик, тобто все працює. І є термозахист, тобто ми можемо виставити визначений якийсь рівень температури, і воно при разі перевищення того значення по температурі спрацює. Все це можна робити як за допомогою кнопочок на екрані, так і за допомогою додатка, який встановлюється на телефон, в моєму випадку на планшет. Планшет просто для зручності, щоб був більший екран на телефон, я знімаю.
І так, давайте підемо по налаштуванням. Налаштування для того, щоб зайти в налаштування, чотири кнопочки. М кнопочка, заходимо в налаштування. Я приготував олівець, щоб вам було, мабуть, краще видно, що я натискаю. М це заходимо в налаштування, натискуємо і отримуємо три-п'ять секунд приблизно так. Так само, якщо ми змінимо налаштування за допомогою кнопок плюс-мінус, можемо натиснути кнопочку М на три і отримати три секунди. І воно, ці налаштування запам'ятаються і вийде прилад в головний екран на це те, що ми зараз бачимо. Якщо ми далі будемо натискати короткочасне натискування на кнопку М, буде переходити на наступний пункт меню. Ну і кнопка Power. Давайте ми її протестуємо. Power Off вимкнено, все зрозуміло. Бачимо, навантаження нема. Кнопка On увімкнено. Підключається, ну тут, в принципі, все легко і все зрозуміло. Фактично не потрібно інструкції, нейтраль і три фази. Якщо у нас одна фаза, як в моєму випадку, то потрібно підключати на фазу А. Якщо є всі три, в послідовності A B C фази. Все зрозуміло. Вхід зверху, вихід знизу. Це тут підключене навантаження в мене, от іменно на ту фазу, яка заживлена зверху і звідси вихід. Тобто фаза A. Далі, що далі? Далі я ще, мабуть, покажу інструкцію. Інструкція, хто не хоче багато дивитися, може не слухати мене. Я завжди намагаюся швидко розповідати і показувати, але декому і то каже, що я затягую. Тому показую інструкцію, будь ласка, ставте скріншоти і можете не дивитися мої відео, можете по інструкції налаштувати, увімкнути. Інструкція англійською, з іншого боку, ук... Ні, не українською, на жаль, китайською. Кому цікаво, будь ласка, інструкцію, кому цікавіше слухати, відео дивитися, будь ласка, відео дивіться, як кому зручно. І так, поїхали по налаштуванню. Натискаємо і утримуємо, як я і казав, кнопочку М. Переходимо в режим налаштування. Перший пункт, верхня межа напруги, при перевищенні якої буде спрацьовувати наш прилад і вимкне навантаження. В межах регулюється від ста тридцяти до двохсот дев'яноста. Давайте перевіримо. Це так заявлено, давайте ми перевіримо. От натискаємо і отримуємо. Ого, навіть від нуля. Ну ось, бачите, замов... виробник написав від ста тридцяти. Насправді не так, від, від нуля до... Ага, спрацювало. Тобто ми поставили якусь напругу і воно спрацювало двісті тридцять. Мабуть, у нас було перевищення і воно спрацювало. Ну, якось так. Давайте ще раз зайдемо, подивимося, що у нас. А, це вже я вдруге пішов. Так, хвилинку. Давайте вернемося. Ми вийшли на головний екран, воно вимкнене у нас реле. До речі, зразу ж з недоліків. Я не бачу, от якби б не було цього, увімкнене жив... навантаження, подається живлення навантаження чи ні. Ну, для мене це недолік. Під час от, даже зараз тестування я би хотів розуміти, і тому, якщо немає от такого якогось там показника, тобто ми, я не знаю, чи він подає живлення. Ну, це можна, звісно, побачити через додаток, можна багатьма способами побачити, але сам екран здається, дуже інформативний, багато на ньому інформації, а от саме індикація стану реле, чи воно подається живлення на вихід, нема. Для мене це, на мій погляд, це не можна віднести до недоліків. Ідемо зараз ще раз в налаштування. Перший пункт двісті тридцять, давайте поставимо, мабуть, що було вище, я його, мабуть, і зберіг, цей двісті тридцять, значить, давайте поставимо. А, я хотів побачити, яка верхня межа. двісті дев'яносто, двісті дев'яносто верхня, ну а нижня, як бачили, до нуля. Ну, от поставимо двісті п'ятдесят п'ять, збережемо. Це перший пункт налаштування, ми його зберегли. Якщо ми хочемо піти в наступний пункт налаштування, натискуємо М і заходимо в меню налаштувань. Перший пункт висвічується внизу. Другий пункт – нижня межа спрацювання, при переменшенні якої буде так само пристрій вимикати. Тут, зрозуміло, не буду вже додавати, випробувати його, не цікаво, мені здається, не хочу затримувати. Це верхня межа струму, при перевищенні якого е, так само воно відімкнеться. Тут е, за, за замовченням стоїть вісімдесят, як бачимо, а регулюється від нуля до дев'яноста дев'яти. Це я перевіряв і це дійсно так. Не буду вже знов затримувати вас і довго розказувати ні о чому. Четвертий пункт. Четвертий пункт – це межа потужності, коли, тобто в кіловатах воно відображається і регулюється до двадцяти трьох цілих двох десятих, кому це важливо. Все це написано в інструкції і воно дійсно так працює. П'ятий пункт – це налаштування перевищення спожитої електроенергії. Тобто, якщо ми хочемо, от, наприклад, ми собі поставили на місяць там три тисячі три тисячі кіловат, і при перевищенні буде три тисячі один, воно відімкнеться. Тобто виставляють собі там сто кіловат, двісті, тисячу кіловат, і коли воно буде використаний цей ліміт, воно виключиться. Теж зрозумілий пункт. Шостий пункт – налаштування таймера вимкнення. Крок одна хвилинка. Тож все зрозуміло. Тобто ви собі поставили будь-який там, ну, наприклад, на годинку. Ось через, ні, ну, це одна хвилинка, і ви собі, яку хочете, такий час ставите. От, наприклад, буде у вас реле працювати три, чотири, п'ять, бачите, годин скільки. Тобто я розумію, що можна поставити дев'ятсот дев'яносто дев'ять годин. І от через такий час, вісімнадцять годин сорок сім хвилин, воно відпрацює і вимкнеться. Якщо нема, по нулям стоїть, ну, відповідно, таймер не включений і воно вимикатися не буде. Це шостий пункт меню. До речі, коли воно спрацьовує, воно показує помилку і має показувати, ну, із-за чого воно спрацювало. Не завжди і не всі режими коректно відображаються, чому воно спрацювало. Це трошки теж недолік. Тобто, так, по, по температурі показує коректно, це я перевіряв. Давайте йдемо в наступний пункт, це якраз є та температура. Ну, давайте ми її зараз спробуємо, до речі, знизити і попробуємо, як воно спрацює. Тобто зараз от я дивлюсь на додатку, ми бачимо на додатку ка ве ес, якщо ми сюди зайдемо. Чи ми побачимо, я не пам'ятаю, чи ми тут бачимо температуру. Ні, не, не знаю, яка температура. Ні, бачимо, температура двадцять два. Тобто, якщо ми поставимо зараз, ну, наприклад, давайте я поставлю двадцять п'ять, але я нагрію термодатчик.
От ми ставимо двадцять п'ять. І воно повинно... Ой, нуль поставив, це вже забагато, звісно, замало. Дуже швидко. Не встигаю. двадцять п'ять я хочу. Ось двадцять п'ять. І для того, щоб запам'ятати, натиснути кнопочку М, це сьомий параметр. І тобто зараз двадцять два. Коли буде двадцять п'ять, ну або двадцять шість, мабуть, там є якийсь гістерезис, і воно повинно вимкнути. Давайте перевіримо. А, я його і не вимкнув. Тобто ми його вмикаємо. Воно увімкнене і пробуємо, вмикаємо, не вмикаємо, а пробуємо нагріти термодатчик. Воно повинно двадцять шість, повинно спрацювати. Якась є затримка, не відразу видно, спрацьовує воно. Бачимо, спрацювало і показує нуль сім, тобто код, е, причина спрацювання нуль сім – це параметр сьомий, який відповідає за температуру. Все зрозуміло, ми можемо йти звідси, вийти в режим налаштувань і змінити, тобто воно вимкнене, подачу живлення вимкнене, але режим налаштування все працює, тобто ми можемо зайти і змінити, поставити собі, яку вам подобається. Ви собі можете поставити, якщо от у вас в щиті електричному, наприклад, він стоїть і підніметься вище заданої температури, він врятує, вимкне ваше живлення і врятує ваш і щит, і техніку. Все зрозуміло. Пішли в восьмий параметр, короткочасне натискування, переходимо в наступний параметр. Восьмий параметр відповідає за дисбаланс вольтажу між фазами. Тобто, якщо поставимо один, ну, відразу буде помилка, бо зазвичай дисбаланс по фазах як мінімум десять-двадцять вольт, і він регулюється від нуля до ста вольт. Отут ми можемо виставити собі будь-який дисбаланс. Ще раз, якщо у вас буде три фази підключені, між ними буде дисбаланс, різниця між напругою більше, ніж ви поставите в налаштування, у вас теж воно буде спрацьовувати і вимикатися. Наступний дев'ятий пункт – дисбаланс по струму. Я раніше, чесно, такого не зустрічав, не знаю, для чого воно в таких пристроях, ну, але для того, щоб, наприклад, не в моїй уяві, як це уявляю, що якщо по одній фазі буде якесь сильне споживання, наприклад, а по іншим дуже маленьке дисбаланс, і він теж налаштовується від нуля до вісімдесяти ампер. Якщо ви виставляєте, наприклад, десять, якщо дисбаланс буде одинадцять, воно спрацює, також вимкне. Десятий параметр – час індикації екрану. Тоже скажу, що це хорошо чи погано. Е, зараз, якщо по нулям стоїть, тобто екран горить завжди. Якщо ми можемо виставити від одної до п'ятдесяти дев'яти хвилин. Е, якщо поставимо, наприклад, одну хвилину тут в налаштуваннях, то він через одну хвилину буде тут, е, тухнути, не знаю, гаснути і не знаю, як по-українськи сказати правильно, мабуть, що гаснути. І екран буде просто чорний. І це теж, на мій погляд, недолік трошки. Хотілося б, щоб тут було налаштування яскравості екрану. Я б, наприклад, би собі зробив би, щоб він світився завжди, наприклад, там на десять відсотків від максимальної потужності. Ну тут такого нема, тут є тільки просто або він світиться екран, або вимикається взагалі через заданий час. Якщо він вимикається, то це не значить, що ви, ви прийшли їм користуватися налаштуванням, і він зразу вже буде працювати. Тобто все це тут коректно, все нормально. Бачите, довго я нічого не, не робив, він вернувся в головне меню. І це десятий пункт був час індикації екрану. Десятий пункт. Йдемо в одинадцятий пункт налаштувань. Затискаємо і отримаємо кнопочку М. І пішли перший, другий, третій, десятий, десятий, десятий і в одинадцятий. Одинадцятий це треба брати інструкцію, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи, інструкція на англійському, і пише вона, що одинадцятий пункт це таймер reset, тобто скидання таймеру. Не знаю, що це значить, але, в принципі, якщо ви будете ставити, там користувати таймери, то тут ви можете їх, мабуть, що скинути. дванадцятий пункт скидання е, лічильника, тобто ви, якщо от у вас він працює, ви можете завжди його скинути на нуль. І тринадцятий пункт це скидання на заводські налаштування і повернення на перший пункт меню. Ось такі налаштування через сам, самі кнопочки. Ще налаштування є в додатку. Зараз я коротко по ним пробіжуся. Вийдемо в головне меню, натиснути і утримати кнопку М три секунди. Ну, більш трьох секунд. Додавати до додатку дуже просто, додається, не буду показувати, там нема що особливо показувати. Ось так він виглядає. Визначився свою назву, показуємо до K W S триста шість W F. Показує напругу по кожній з фазі A B C, як ми бачимо, фази налаштування. Ось я показує, дивіться, бачите, зараз, мабуть, треба тако повернути трошки. І напругу, тобто всі налаштування він показує, показує температуру, яка тут ми налаштували. До речі, мені аж цікаво, я сімдесят лишив чи ні? І температура це восьмий пар-, сьомий параметр. Давайте переглянемо, чи я сімдесят, бо я не пам'ятаю. Восьмий параметр, ні, сьомий параметр, температура. Да, сімдесят я виставив, бачите, тобто воно тут все відображається. Я виставляю кнопочками, а воно сюди передається інформація. Це отакий головний екран. Тут ще є частота, статистика працювання, скільки воно коли працювало, споживання. Ще раз, давайте, може, я швидко вийшов, щоб ви розгляділи. Статистику відкрию по дням, по місяцям і за рік статистика споживання. Далі є таймінг, тобто тут таймер можна увімкнути, і він вимкнеться, те саме, що можна робити з... До речі, якщо, мабуть, нічого не робити, то воно теж вийде в головне меню. Тобто я, от бачите, в налаштування зайшов, я його не чіпаю, воно вийде саме в головне меню через якийсь час.
Ну і shutdown є, тобто через який таймінг, це не знаю, тут і таймінг є, і shutdown. Shutdown — це через який час він вимкнеться, а таймінг не знаю, не можу щось придумати і сказати. І setting, остання кнопка налаштування. Ну, setting тут все зрозуміло. Те саме, що по кнопкам, вийшло в головне меню. Верхня напруга, нижня напруга, струм, потужність, кіловати, дисбаланс по напрузі, дисбаланс по струму, температура і час, скільки світитись буде екран, коли його ніхто не чіпає. Ось такий прилад. Кому сподобався прилад, придбати можна за посиланням, перейшовши під даним відео. Буду всім вдячний, сподобався, не сподобався, за лайк, за коментар, за питання, відповіді, пропозиції. В цілому я завжди кажу, що я вдячний всім, хто пише, особливо якісь коментарі доречні. Дуже часто, що дописувачі в рази краще орієнтуються мене в електротехніці, бо я також наголошую завжди, що я не електрик, а лише продаю. І для полегшення своєї роботи я знімаю такі відео, щоб не відповідати на одноманітні питання, що він вміє і що робить той чи інший прилад. Я думаю, після перегляду відео менше буде питань до мене, як до продавця. Всім ще раз дякую за перегляд і гарного дня.